Волосся помила, вийшла з ванни. Чому? Розкажу, я себе рятувала. Так сталося, що я пішла в такий досвід, і я вирішила, вибачте мене, реально ці два дні затаритись наркотою. Другий аспект. Пропрацювання стосунків чи з мамою, чи з татом. Це стоялася оця мерзота, так, яку я з'їла. І от ця мерзота, вона застоялася, і вона мені робить головні болі. От є ще Гоша, Евочка, принеси оту німфі. А, от, з тілом. Тому що, подивіться, а, раніше а, я просто робила, бо ну, не шкодувала своє тіло. Було мокре. Розумієте? Дорогі мої, підходьте до цього процесу, не підходьте до цього процесу, що ви собі щось забороняєте. Не кажіть так. Ну, а на різні теми. І по харчуванню я